Дуже часто в інтенсивних технологіях вирощування черешні застосовують гербіцидний пар. Ось ми в насадженні з вами <clears throat> 2015 року, а перед цим були в насадженні 2018 року. Тобто невелика різниця, але ви можете побачити, це сорт крупноплідна, як виглядає на підщепі Гізелі 5. От. Особливо, якщо немає ще й зрошення. Тобто це дуже ризиковано для черешні вносити гербіциди, якщо повністю не витримується технологія вирощування черешні. А це якщо гербіцидний пар, обов'язковим повинно бути зрошення <clears throat> самих дерев. Тим більше, якщо вони на напівкарліковій підщепі Гізела 5. От в даному випадку перед нами насадження сорту крупноплідна на Гізелі 5, де поверхнева коренева система, це напівкарликова підщепа, і поруч вже на середньорослій підщепі Кримськ 5, тобто дерева не мають такого сильного пригнічення, але все рівно, якщо порівняти насадження, де був чорний пар, то дрібна листова пластина.